Вітаю в ефірі «Деталі» на двадцять першому. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Транспортний колапс після кожного дощу. Наші журналісти дізнавались, коли нарешті візьмуться за проблемний переїзд на перехресті Анкудінова та Руської. Вода піднялася, але підтоплень поки нема. В водному господарстві прогнозують подальше зростання рівнів води в річках. Струс мозку, гематоми і втрата велосипеду. Родина шістнадцятирічної ужгородки після аварії залишилася з проблемами сам на сам. Хоча водій, який збив дівчинку, обіцяв допомагати в обмін на мирову без поліції. Подробиці далі. Після зливи в Ужгороді транспортний колапс. Машини потрапили у затори через один переїзд на розі вулиць Анкудінова та Руської. Під залізничним мостом утворилося озеро. Поліцейським довелось перекрити рух і пропускати тільки авто з високою посадкою. Тим часом вулиця Гагаріна перетворилася на суцільний затор. Коли нарешті візьмуться за комплексне вирішення проблеми проблемного переїзду і які існують варіанти, дізнавалась Ірина Крупко.
Одинадцята ранку, наче вже й не час пік, а майже половина Ужгорода стоїть у заторах. Переїзд під залізничним мостом на розі вулиць Гагаріна, Анкудінова, Руська вкотре перетворився на пастку для автомобілів.
Заїхав так, що двигатель повністю залило. Стояв, залито було повністю. Я йому кажу, двоє їх було, один вийшов по пояс у воді. Я кажу, що ти сюди заїхав? Він каже, лише рукою так махнув, понятно. Ззаді чуть вище, а сюди заїхав, там мотор, все, коротше, затоплено. А потім його назад туди витащили, він стояв там, потім його втащили.
Про проблему знають усі. Після ранкових інцидентів поліція перекрила тут шлях, транспорт пустили в об'їзд.
Ми вже знаємо по досвіду, що тут е, стаються затори через те, що автомобіль, автомобілі з низькою посадкою застріюють там. От, і відповідно патруль знаходиться тут постійно, щоб уникнути е, нестандартних ситуацій з автомобілями.
Та через вимушений об'їзд на кілька годин утворилися затори. Проблема не нова, визнають і у міському водоканалі і вкотре пояснюють, потрібні гроші і час.
Там дождеприемники, как только дождь, поднимается уровень там и подтапливает. На, на сегодняшний день уже изготовлен проект за рахунок э, коштів місцевого бюджету откачивать здесь и ка эн эс-кой.
То есть маленькая будет, автоматическая и все остальное.
Почати роботи тут мають у вересні. Кошти передбачені на встановлення каналізаційно-насосної станції. Суму витрат і точні терміни не називають, поки нема навіть проекту.
Вона буде виходити на вулицю Руську, значить, зараз завершуються роботи з проєктування, буде проходити експертизу. Після отримання позитивного експертного висновку буде визначено виконавця послуг. У нас є дуже велика надія ще зробити ці роботи в цьому році.
А поки є надія зробити щось із проблемним переїздом, доводиться шукати інші шляхи, але заторів не уникнути.
Направляти по вулиці Кошового і Верещагіна при такій ситуації, тоді буде набагато простіше об'їхати дане місце і виставляти просто додатковий наряд ще десь, може, в районі Української, щоб там можна було регулювати, а не світлофором, а регулювальник тоді б міг бачити, що з якої сторони яка пробка.
Розглядали варіант руху через залізничний переїзд поруч, проте тоді так і не вдалося зустрітися із залізничниками, а підняття рівня дороги під мостом, кажуть, не дозволене технічними стандартами і вартуватиме недешево. На розчистку зливової каналізації по всьому місту цьогоріч передбачили майже півтора мільйони гривень. Кажуть, уже провели роботи на шахті. Центр ще у планах. Та поки місто після дощу все ще плаває. А тут під мостом роботи має проводити київська фірма, яка виграла тендер.
Ми поцікавились в ужгородців, про які ще райони варто подбати комунальникам, бо вулиці заливає після дощу. Відповіді далі у рубриці «Громадська думка».
По Берчині біля кардіодиспансера, там вже затоплена вулиця. Майже вся полоса залита водою.
На Закарпатской улице, там где круг, там такая лужа, что, думаю, сантиметров тридцать поднимается, стоит часа два-три.
От Грушевского по Швабской. И там просто пройти, когда идет дождь, тут нужно резиновые сапоги обувать. Пешеходная зона, да.
Топит все время, постоянно, и ничего тут такого, ну, то есть надо по-любому что-то с этим делать.
На Лесі Українки там теж калюжі. Вроді би ремонтували недавно дорогу, а калюжі є, обійти не можна. Не знаю, як ремонтували дорогу.
На Волошина, вниз від Едельвейса. І скільки комунальщикам вже говорили, і визивали, і толку ніякого.
Під залізничним, як переїзд на, на Краснодонців.
Є пролісок, садочок. От до проліска не добратися, там все в воді.
Тут просто была речка на Корзо, там на кресте захлебнулся бедный мотоцикл.
Десь на початку Закарпатської є площа Лаборців, так машини проїжджають по колесо у воді та і все. Це елементарно почистити зливи і тримати його в належному порядку.
Внаслідок нічної зливи комунальники працювали з перебоями, але на цю хвилину вода вже має бути в кранах всіх помешкань Ужгорода. Нові труби прокладали поруч зі старими і провели переключення води. Старі ж діаметром більше шістдесяти сантиметрів прогнили у багатьох місцях, навіть схожі на решето. Часто виникали аварії, прориви, багато води втрачалося через приховані витоки, коли вона потрапляла у розташований поруч колектор вуличної каналізації, а згодом в Уж, кажуть комунальники. Основні роботи проводилися на розі вулиць Легоцького, Перемоги, Баб'яка і на в'їзді в місто зі сторони Сторожниці.
Пластмасовий водопровід хорошої якості. Цей стальний, він знаходився в аварійному стані. Ми його переключаємо, ми покращуємо водопостачання міста Ужгород. Потрібно трошки пропустити воду до її освітлення. Після того вживати по можливості тільки кип'ячену.
У західній частині області після зливових дощів рівень води у річках піднявся, але підтоплень ще нема. Опади наповнюють басейн річки Уж в Ужгородському, Перечинському та Великоберезнянському районах. Суттєвих підтоплень немає. Рівень опадів близько тридцяти міліметрів. Зараз лише починає формуватися паводкова хвиля. На Ужі підйом води очікують на рівні п'ятдесяти-сімдесяти сантиметрів. Підтоплення та вихід з берегів прогнозують за два дні.
Там дещо більше буде, може бути до п'ятдесяти міліметрів, але підйом рівня води на основних річках знову ми в межах нуль два — один і два десятих метра. Це Рахівський, Тячівський район, а потім хвиля буде йти і в сторону Виноградівського, Берегівського району.
Зі струсом мозку, саднами і без велосипеду залишилася шістнадцятирічна Вікторія Ерделі після Д Т П. Аварія трапилась двадцять другого червня поблизу Дастору. Машина збила дівчинку. Але, за словами матері, водійка сама відвезла дівчинку до травмопункту і пообіцяла відшкодувати витрати на лікування. Тож до поліції родина відразу не звернулась. Але вже за кілька днів ситуація кардинально змінилась, а сім'ї почали погрожувати. Ніколета Бокшан продовжить.
Ось на цьому перехресті вулиці Собранецької, провулку Університетського й трапилось Д Т П. Віка рухалась головною дорогою на велосипеді і потрапила під колеса авто, яке виїздило з бічної.
Я їхала далі по прямій дорозі, і я її не замітила, і вона мене зачепила, тому що я їхала далі прямо. Я перелетіла через машину, вдарилась головою об капот і впала на асфальт. Ну, після цього вона вийшла з машини, якби хотіла мені першу допомогу надати, але вона хотіла мене повезти в травмпункт. Ця жінка, вона мені сказала, що ніби це я винувата, тому що я її бачила, хоча я її не могла бачити через машини.
Після Д Т П водійка таки відвезли Віку до лікарні. У травмпункті дівчині діагностували численні забої.
Ерделі Вікторія Вікторівна була збита машиною на вулиці Собранецькій з діагнозом забійна рана тім'яної ділянки голови, забійні садно-ліктьового суглобу лівого і лівого надпліччя.
І дитина була госпіталізована в дитячу хірургію.
Два тижні Віка лікувалась у нейрохірургічному відділенні. Рану на голові довелося зашивати. Мама дівчини розказує, особисто заяву до поліції не писала, адже жінка водій авто запропонувала розійтись мирно, відшкодувати витрати на лікування дочки.
Запропонувала розійтися мирним шляхом. Я згодилася, бо думаю, ну, треба бути з людьми по-людськи. Через годинку-півтори передзвонила з погрозами, чуючи по голосу, що вона була на підпитку з якоюсь подружкою своєю, поображала нас, дитину і мене пообзивала по-всякому, і що в неї є свідки, що дитина спеціально в неї в'їхала, і на... ми ще їй маємо за ремонт машини відшкодувати, тому що в неї машина зломана, як вона буде без машини тепер далі їздити.
Сама жінка погрози заперечує і винною себе не вважає.
По-перше, я в лікарні, по-друге, жінка наводить наклепи, то що я не відповідаю їй такими ж статтями, я ну, грязною боротьбою я не займаюся. Дівчина вилетіла сама на мою машину, так що ну, там питання всі до слідчих.
Через те, що поліцію на місце аварії ніхто не викликав, розслідувати Д Т П буде складно.
По даному факту проводиться досудове розслідування, є розпочате кримінальне провадження, вже є призначено низка експертиз, які повинні дати відповіді на всі запитання. Якщо ж вина даної жінки, яка керувала транспортним засобом, буде доведена, то їй загрожує кримінальна відповідальність у вигляді штрафу, виправних робіт або ж максимально це є позбавлення волі з позбавленням права керування транспортним засобом.
Катерина Ерделі вже найняла адвоката та сформувала заяву до поліції. Каже, судитиметься за відшкодування моральної шкоди та витрат на лікування доньки.
Продовжуємо розповідати про головні інформаційні деталі дня. Далі у випуску. Депутати проти інвалідів. Сесія Ужгородської міської ради почалася зі скандалу через приміщення колишньої котельні, яке обіцяли віддати під реабілітаційний центр. Ще десять мільйонів водоканалу на реструктуризацію боргу та поповнення фондів комунального підприємства. Знову дали гроші з міського бюджету. Але від підвищення тарифів ужгородців це не врятує. Рентгенапарати, кардіографи, прилади звукової діагностики. Більша частина цієї апаратури з лікарень обласного центру давно мала б піти на утилізацію. Натомість на старому обладнанні й досі проводять діагностику сотням людей. Ужгородські депутати посварилися з інвалідами. Засідання сесії міської ради вже традиційно почалося зі скандалу. Члени Закарпатського осередку Української федерації спорту інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату та військові розкритикували дії міської влади. Вони переконані, міськрада банально зливає тендер на приміщення котельні, яке обіцяли на пільгових умовах віддати під реабілітаційний центр для атошників та інвалідів. Раніше Ужгородська мерія обіцяла їм два мільйони.
А згодом вирішила зменшити цю суму до ста тисяч. Чиновники виправдовувались, мовляв, усе через особливості бюджетного законодавства. І обіцяли повернутись до питання на наступній сесії.
Я думаю, що реабілітаційний центр ми теж знайдемо інвесторів. Шановні депутати, треба думати про національну ідею, національний інтерес. Якщо у нас не буде цього, то ми не зможемо сформувати державні цілі національної політики.
Так як з фонду <clears throat> з Державного фонду регіонального розвитку виділено один мільйон гривень для фінансування для фінансування будівництва реабілітаційного центру, співфінансування по бюджетному кодексу йде на рівні десяти відсотків. Таким чином, це є сума на сьогоднішній день сто тисяч.
Ужгородський водоканал отримає майже десять мільйонів гривень. За виділення коштів проголосували двадцять вісім депутатів. Вони внесли зміни до програми фінансової підтримки комунальних підприємств міста на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі сімнадцятий роки. Відтепер дотація на покриття збитків водоканалу становить вісім мільйонів дев'ятсот двадцять одну тисячу гривень. Ще одинадцять мільйонів сімсот тисяч дадуть на поповнення статутних фондів ка пе. Нагадаємо, Ужгородська міська рада вже неодноразово виділяла мільйонні дотації на це підприємство. Змінювала керівників, водоканал і зараз має проблеми, особливо з покриттям боргів за сплату електроенергії. Окрім того, із серпня в Ужгороді зростуть тарифи на воду. Подорожчання буде відчутним на дві гривні за кожен кубометр. Детальніше розкажемо у наступних випусках. Рентген-апарати, кардіографи, прилади звукової діагностики. Більша частина цієї апаратури з лікарень обласного центру давно мала б піти на утилізацію. Втім, на старому обладнанні й досі проводять діагностики сотням людей. У міській, районній та обласній лікарнях й зараз використовують устаткування, якому по тридцять-сорок років. Хоча термін експлуатації не має перевищувати семи. Деяке обладнання показує неточні дані, деяке взагалі шкодить здоров'ю. Проблему досліджувала Наталка Ігнаці.
З міських, районних та обласних бюджетів на медичне обладнання щороку виділяється мізер, якого вистачає хіба що на частковий ремонт техніки. В міській лікарні рентген-апарат ремонтується щонайменше двічі на рік. Йому вже більше тридцяти років. Він експлуатується утричі довше, ніж мав би. На відміну від сучасних, дає більшу дозу опромінення і пацієнту, і лікарю.
Сучасні апарати із цифровим виводом інформації, вони мають меншу дозу опромінення і набагато більш достовірні результати. Лікарня конче потребує оновлення рентгенапаратів і насамперед цього в травмпункті.
Комп'ютерний томограф у лікарні з'явився у дві тисячі четвертому. Він був списаний в Британії. Через те, що коштів у міському бюджеті на новий не було, взяли, що давали. Такої техніки в Україні та й в усьому світі знайти вже майже неможливо. Заміна найменшої деталі перетворюється у справжню проблему, бо їх вже давно не випускають. Бракує і майстрів.
У обласній лікарні старі рентген-апарати замінили минулоріч. Витратили чотири мільйони гривень. Наразі лікарні конче необхідні ще двадцять вісім мільйонів на новий ангіограф. Він дав би можливість діагностувати проблему судинних захворювань та відразу проводити оперативні втручання. Для такого апарату у корпусі лікарні є спеціальне приміщення. Замість сучасної техніки тут вже вісім років стоїть старий поламаний ангіограф.
Оці високоточні, малоінвазивні, там, катетеризації судин, до прикладу, чи магістральних, чи внутрімозкових, без такого приладу неможливі взагалі. Тобто робляться протезування, робляться шунтування, робляться операції на венах, але того обсягу сучасного ангіохірургічних втручань без наявності такого приладу виконати просто апріорі неможливо.
Подібний апарат є лише у кардіодиспансері, проте він діагностує виключно судинні проблеми серця. Для визначення проблем в інших частинах тіла закарпатці змушені їздити в Київ або ж за кордон. Проблема у обласній лікарні є з У З Д-апаратами. Вони занадто старі. Через це результат діагностики може бути не завжди точним, а недуга непомітною.
Якщо він застарів, якщо датчики поломані, то ми не можемо скочити вище голови. Новіші апаратури мають новіші технології, новіші візуалізації, в них екрани краще йдуть. Ми можемо набагато більше бачити і скоріше побачити ту проблему, яка є, особливо онкологію.
Але всі рекорди за віком та якістю медобладнання б'є міська поліклініка. Апарати для сушіння рентген-плівки з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Працює у лабораторії такий лише один, інший просто стоїть, як меблі. Та у найгіршому стані машина для проявлення рентген-плівки. Від хімії, яка застосовується по технології, апарат повністю роз'їло. Це видно відразу. До того ж, у кабінеті нема належної витяжки, а це загрожує вже здоров'ю самих медиків.
Вентиляція примусова, значить, обмін повітря чотири до шести має бути. Ну, зараз так, окошко відкрили. <laughs> Ну, є централізована вентиляція.
Останні п'ять років персонал буквально волає про потребу заміни обладнання та ремонту приміщення, але поки гроші лише обіцяють.
Цього року нам виділили незначну суму сто двадцять тисяч гривнів на ремонт рентгенологічного лабораторії в нашій, тут, в нашій поліклініці. Цей ремонт ми чекали давно, але за закупку конкретних таких якихось дійсно апаратів поки що не йшлося, хоча потреба в цьому є.
Проблема і в тому, що навіть якщо обладнання куплять, то на його обслуговування коштів знову не передбачать.
На Закарпатті подорожчали хліб та соняшникова олія. Про це повідомляє Головне управління статистики у Закарпатській області.
Зокрема, у червні ціни на хлібобулочні вироби зросли на півтора проценти, на олію – на піввідсотка. Понад процент додали у вартості алкоголь і тютюн. Зафіксували також і сезонне зниження цін на овочі. Вони здешевшали на тринадцять, цукор майже на два, молоко – на півтора відсотки. На цьому у нас все. Бажаємо, аби ваші новини складалися лише з приємних деталей. Дякуємо за увагу і до зустрічі у наступних випусках.